Обережніше за кермом, внаслідок Д Т П на Львівщині загинув пішохід. Трагедія трапилася над ранок на автодорозі Київ-Чоп у Буському районі. За попередніми даними, водій автомобіля КАМАЗ, двадцятитрьохрічний мешканець Радехівського району, скоїв наїзд на чоловіка. Від одержаних травм пішохід помер у лікарні. Ще одна Д Т П трапилася вчора ввечері на виїзді із Львова у Сокільниках. Як повідомляють у обласній ДАІ, легковик «Шкода Октавія» зіткнувся з автомобілем «Мерседес-Бенц Спринтер». Після цього виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з фурою. Водій легковика отримав численні травми та був госпіталізований до восьмої міської клінічної лікарні. Однак і це не все. Ще одна автотранспортна пригода сталася на Яворівщині. Внаслідок зіткнення легковика ВАЗ та автівки «Фольксваген» травмувалося троє людей.
Ми звертаємося до водіїв, просимо їх бути максимально уважними за кермом, уважно стежити за дорожньою обстановкою, бути дуже обережними, не перевищувати швидкість, дотримуватись безпечного інтервалу і дистанції. І також звертаємося до пішоходів, оскільки в темну пору доби якраз виникає ризик потрапити в дорожньо-транспортні пригоди, ми настійливо рекомендуємо максимально використовувати на верхньому одязі світловідбиваючі елементи.